Командир бойової машини.
Командир бойової машини, командир відділення.
Навідник оператор бойовой машины.
Я спочатку попав у мінометну, другу батарею. Прослужив у мінометці місяць на посаді лінійного наглядача, а потім перевівся в цей підрозділ. Взагалі я пройшов на Б М П один. Після Б М П один в Павлограді ми пересіли на Ю Пі Р. І з того часу, по даний час, ми на Ю Пі Р.
А я сразу попал в первую роту э, по, на посаду заместитель командира боевой машины. А оператор-навідник.
Я був мобілізований, але ж я в З С У е, з двадцять другого року, з самого початку війни.
Вместе мы начали ездить уже в городе Бахмуте. Да ну как может быть э, ощущение у человека, который с этого города, и его эвакуируют и туда же возвращают, только уже как бы по совсем другим делам, не гулять по городу, а стоять в окопе и защищать его. Было, конечно же, ну, шок был, как бы, ну, когда просто едешь по городу, и буквально там взять полгода назад еще гулял, это, ну, был шумящий город, движение, красиво все. А тут едешь, разбитые дома, перевернутые спаленные машины. Вообще нету людей и как бы, ну, не знаю, обидно было, грустно. Что. Делаем все, что можем, как бы сказать, чтобы вернуться к той же жизни, ну, вернуться в тот же город.
Наш батальйон виходив на штурм. Це було в Часовому Ярі. І в нас була задача поїхати забрати поранених та вивезти побратимів, які були, на жаль, двохсоті. Загрузили людей, тільки закривали ляду, і при откаті до нас прилетів ПТУР. Касательним після нього не зак- не закривалася вже ляда. Потім ми загрузили людей, і при откаті, вже коли уходили з поля бою, по нам прилетів другий ПТУР. Екіпаж не розтірявся, тобто ми вивели машину ще десь полтора кілометра на такій машині, яка вона еле їхала. Полтора кілометра ми виїхали, в одній ямі ми стали, тому що у нас соляра з бака витекла, бо приход був у бак.
І після цього нам прилетів ще один ПТУР в башню до навідника.
Ну, это сначала непонятность, растерянность, как бы, ну что. Ну.
Я думаю, що ми поначалу нічого не поняли.
Да, и когда Саня говорит, что выходим, ну, типа, мы дальше не сможем ехать тут. Не пришлось даже через ляду выходить, ну, просто не было крыши. Выпрыгнул сверху и пошел. И пошли.
Я думаю, за даний шлях, який ми пройшли, то Юпік і є дуже витривала машина.
Три года и нормально, ну, не подводит. То еще она, броня ее тоже эффективная.
Якщо порівнювати е, сімсот шістдесят п'ятий, тут в першу чергу броня. Можна перевозити там до дванадцяти, там були такі випадки, коли чотирнадцять е, піхотинців поміщалося. Ефективно для е, евакуації. В сі ві дев'яносто там гармата сороковий калібр, тут дванадцять і сім. Тобто, ну, треба дивитись по-різному. Е, коли ми виїжджали, ми обов'язково дбали про особовий склад, щоб особовий склад і доїхав до місця, і потім змогли після штурму їх забрати і довести до точки.
Успіх виконаного завдання в тому, що злагоджений екіпаж — це раз, правильно поставлена задача.
Злагодженого экипажа. И желание, и желание выполнить это задание.
Треба, щоб було у людини бажання. Коли є бажання, коли людина розуміє, що це треба, тоді вона і буде працювати. Коли ти себе вже попередньо настраюєш на тільки позитив, так воно і буде все добре. І тому, хоч це буде командир машини, хоч це буде навідник, або це механ, у них не повинно бути боязні, вони повинні спочатку себе так настроїти, що все буде добре.
Ми теж в формі не родилися.
Да, и ну, как бы,
Так само кожен, хтось з села, хтось з города прийшов. Якось об'єдналися і виконуємо задачі, бувало і страшні, бувало і легкі.
да, это как, ну, и разговариваем на разных языках, как бы, ну, нам это не мешает делать задачу. Ну. Поэтому ничего такого, ну, просто простые ребята и все.
Війна, вона не закінчиться сьогодні або завтра. Невідомо, коли вона закінчиться. І краще бути уже підготовленому і зустрічати ворога тут, в сорок другому батальйоні.
Справа в тому, що якщо сюди доєднатися, то інструктора є ті, що вже пройшли дуже великий шлях, який вони зараз оказують допомогу новим інструкторам, но і преподають самі.
Да, боевые люди.
Тобто навчають і передають свій опыт, який був.
И все, ну, получается, боевые. То есть, ну, те ребята, которые, ну, типа, хотят прийти, но боятся, то, что у них там что-то будет не получаться или, ну, не смогут, то я что могу сказать? Не бойтесь, приходите, вас тут всему обучат, покажут, да, ну, как говорят, покажу, расскажу, дам попробовать. У нас нормальные командиры, всегда проводятся какие-то учения, ну, то есть э, постоянно новые, постоянно что-то новое оружие узнаем, тому подобное. Обучение хорошее, и научат все, вы будете стрелять, водить, носить, прыгать, ну, все хорошо будет.
Ну і я ж повторюся, що інструктора дійсно очень хорошие. Прошли сначала Херсона, Херсон, Бахмут, Куп'янськ, і опыта, то есть хватає в них дуже.
Ну да, я бы еще добавил, что у нас даже и руководство все с боевым опытом, как бы не то, что только ну, там день себя там что-то утверждают, согласовывают или решают. Но все тоже прошедшие. Бахмут, Бахмуту пришлось даже э, наблюдать лично, как комбат с нами ходил в штурм.
У Росії е, вони йдуть за гроші, вони йдуть е, там з тюрми, вони йдуть, е, можливо, там за якісь е, там свої незрозумілі ідеали там нацистів. Ми захищаємо свою батьківщину. Це наша батьківщина. У нас іншого не дано.
А то, що вони ховаються, вони можуть призвести до того, що будуть зустрічати ворога в себе вдома.
Да.
На жаль, якщо вони будуть зустрічати в себе вдома, там вони вже нічого не зроблять. І той, хто там розказує, що та я, та я, нічого такого не буде.